Колись уже давно ділилася з вами рецептом універсального тіста для пиріжків, біляшів, пончиків та будь-що, але це було давно. І тому вирішила нагадати вам швиденько. Я сьогодні буду робити це в хлібопічці замішувати. Ну, я останнім часом завжди в ній роблю тісто. Нічого ніякої різниці немає між тим, будете ви замішувати в хлібопічці, в міксері в стаціонарному, у тістомісі або вручну. Все однаково. Принцип, процес той самий. Пів літри води. Не обов'язково теплої. Вода може бути просто будь-яка кімнатної температури. Далі одна чайна ложка, солі, сюди, дві чайні ой, дві столові ложки цукру. Одна. І друга також сюди. Далі сюди додаємо олію. Олії потрібно дві столові ложки. З цієї пляшечки повільно тече. Я чомусь не придала цьому значення. Потрібно було взяти іншу пляшку, але. Але то таке, це тісто ви можете замісити, як і звичайно, як любе тісто, але краще за все, щоб воно було липкувати до рук. Якщо тісто буде липкувати, це буде більш правильно, воно не буде забите. І випічка тоді, ну, не випічка, скажімо, а смажені, вироби ваші. Вийдуть набагато кращими і за текстурою, і за смаком. Ну і далі борошно. Значить, на пів літри води борошна йде мінімально 800 грамів. Я ось відважила 850. Так як я буду робити це все в хлібопічці, то я Запустю вже зараз програму і почну додавати борошно. Мінімально на пів літри води потрібно 800 грамів борошна. А далі вже дивитися, яке у вас борошно, тому що борошно все різне. Різна клійковина в нього. Взагалі, чим краще вимішається тісто, розіб'ється клійковина, тим краще буде потім вироб. Так ось машини з такого плану справляються з цим найкраще. Дріжджі обов'язково. Один маленький пакетик, або це дорівнює 11 грамів сухих дріжджів, або одна столова. Ложка з гіркою. Далі додаю борошно, і в нас залишився ще один інгредієнт. Це пакетик розпушувача для тіста. Відправляю його також з борошном. Все, відправляю сюди залишки борошна і чекаю, допоки ця чудо машина замісить моє тісточко. У мене програма, на якій замішується в хлібопічці тісто, розрахована на 9 хвилин. 9 чи 10? 9, здається. Але я вже казала і повторюся ще, чим краще буде вимішане тісто, чим краще розіб'ється клійковина, тим кра... глютен, чи як воно там називається, тим краще вийдуть ваші готові вироби. Тому я в хлібопічці предпочитаю ставити двічі одну і ту ж програму. Те ж саме стосується і якщо ви робите тісто вручну. Чим довше ви його будете вимішувати, тим краще у вас вийде тісто і тим краще у вас будуть готові вироби. Це тісто є універсальним. Це тісто, як я сказала на початку, підходить для будь-яких виробів: пиріжечки, пончики, білячі. Для віци це тісто дуже добре підходить. Але краще за все, воно виходить, коли воно постоє як можна довше. Дуже смачні біляші виходять, якщо це тісто, зробити з вечора і залишити на ніч. Або навіть Заморозити частину, да, прибрати в морозилку, і потім, коли вам схочеться білящів, ви просто достаєте тісто, розморожуєте його і готуєте з нього. Тоді вони виходять взагалі смачні, і така оця резинова, резинністість додається да, в текстуру. І легенька кислинка в тісті. От для біляшів взагалі це класно. Тому я вирішила, я буду смажити сьогодні їх десь о 6 вечора. Зараз на годиннику без 10 ранку. Я його замісю. І перекладу у миску смазану олією і змащену. І воно в мене до вечора буде стояти. Підійметься. Опустю і приберу у холодильник. А вже ввечері буду смажити з нього біляші. Відразу хочу сказати, що пекти з цього тіста мені не сподобалося. Я трішки його переробила, вдосконалила на пампушки з часником, ну, але все одно там я деякі зміни, корективи внесла. А от просто спекти пиріжки на цьому тісті, ну, знаєте, як кажуть, воно як от у церкві просвірки. От печені мені не сподобалося. От бачите, яке тісто, я не буду більше додавати борошна. Я всипала 850 грамів. Бо я минулий раз замішувала 800 грамів, начебто як трішки малувато. А от 850 саме вони. Тісто і не дуже рідке, і не забите мукою. Так воно трішечки липне до рук, але руки змащуємо олійкою і все буде добре. Воно вже майже замішане, судячи з часу на хлібопічці, йому залишилося менше 3 хвилин замісюватись. Але повторюсь, чим краще виміслене тісто, тим краще буде результат. Тому я залишаю ще на повторний цикл, ще на 10 хвилин. Все, тісто вимішане. Ось таке воно м'ягесеньке, не забите. Тепер я беру миску, змащую її добре олійкою. І сюди відправляю моє тісто. Так, нагадую, що тісто, краще за все, щоб було липкувате, щоб воно трішечки, але прилипало до руки. Трішечки отак його підминаю, підкручую, скажімо так. І все. І залишаю в такому вигляді тісто на розтойку. Якщо ви будете відразу, хочете смажити пиріжечки або там пончики, то мінімум воно повинно так простояти 1-1,5 години. Якщо ж ви хочете приготувати тісто заздалегідь, то ви повинні зробити так, як сьогодні буду робити це я. Зараз я залишу його на півтори години. Обов'язково накриваємо або рушничком, або стрейч плівкою. Через півтори години обминаємо тісто і прибираємо в холодильник. В такому вигляді, в холодниці, воно у вас може бути і до вечора, і переночувати. І на завтра, і навіть на післязавтра. Можна також замісити відразу більше. Відокремите собі, коли вже підійде, через півтори години. Відокремите собі ту частину, яка вам необхідна. А залишившися тісто, покласти в пакетик і прибрати в морозилку. Тісто дійсно універсальне, біляші, пиріжки пончики, Хоч солодкі, хоч ні. Якщо солодкі, можете додати, коли замішуєте, на одну столову ложку цукру більше. Для піци це тісто класно підходить. Смачне, просте і дуже класне. Стосовно того, часто зустрічається мені питання, навіщо додавати і дріжджі. І розпушувач. Стосовно цього, я вже знімала відео, і в нас на каналі воно є. Відео, відео, відео від 17 травня 23-го року цього року. Воно, здається, так і називається, навіщо додавати розпушувач до дріжджового тіста. Зараз вам навіть, так. Да. Для чого додавати розпушувачу, дрожжеве тісто? Якщо комусь цікаво, можете спуститися вниз, погортати, знайти і подивитися. Е, якщо коротко, скажу так. Ну, по-перше, що таке дріжджі? Дріжджі, коли вступають в реакцію да, е, з цукром, вони. Поїдають цей цукор, і при цьому виділяється вуглекислий газ і спирт. І за, через це в тісті з'являється такий запах, оце дріжджавий, який багато хто не любить. Да? І кажуть, воняє дріжджами. Так от розпушувач, він нейтралізує цей запах. Розумієте, це по-перше. По-друге, якщо він як підстраховка йде, якщо дріжджі поганої якості, заслабкі, то випічка може, ну, тісто може бути таке, не зовсім гарне. Тоді. Усилить його, ді, їхню дію розпушувач. По-третє, тісто в готовому виробі виходить більш пухке, більш пористе, більш таке повітряне, м'якесеньке. Ну, і, як вишенька на тортику, ще можу додати, що тісто дріжжове, в яке додати розпушувач, воно не так швидко черствіє. От для цього додається розпушувач удріжжове тісто. Це не дані моді, це не нове введення, якщо хтось розуміється на випічці, на кулінарії. Це все йде далеко-далеко з тих років. Бабусі це знали, але додавалося тоді не розпушувач, тоді додавався, ну, сода, додавалася от. Навіщо я це все знімаю і розповідаю вам, ви можете запитати, тим паче, що не так давно, на початку жовтня, я вже викладала рецепт з тістом. Да? Тоді я пекла пиріжечки з лівером, не пекла, смажила, смажила пиріжечки з лівером. І ділилася цим рецептом, розповідала, що його можна і заморозити. Так от, чомусь після того відео дуже багато запитань стала отримувати, і не в коментарях, не стільки в коментарях на Ютубі, скільки на вайбер. Знову таки вайбер. Цей вайбершку, що він, він прям резиновий, він скоро репне по швам. У особисті дуже багато коментарів стосовно того, що ну, а чи дійсно треба розпушувач, а навіщо, а якщо я хочу завтра пекти, а й точно нічого не буде, якщо воно ніч перестоє, а яке воно чи правда воно працює після заморозки. От Тому я вирішила зняти окремо сьогодні без начинки, без пережечків, окремо тільки про тісто. Минулого року я вже знімала таке відео, але воно далеко-далеко-далеко вниз пішло. От, і Тому вирішила повторити з уточненнями і з поясненнями. да? І стосовно розпушувача, і стосовно використання. Не раджу я його у випічку. От У смажені вироби так, у випечені у ні. Я ж кушу, я його... На та, принцип такий, я використовую такого тіста для пампушок з часником, але все рівно там трішки удосконалено. Е, як на випічку, то це тільки піца. Піца виходить на цьому тісті безподобна, класна, файна, все супер. Все інше, просвірка просвіркою. Не годиться, воно для випічки. Е, а от смажені, це дійсно. Бомба-ракета. А ще якщо ви не пошкодуєте олійки і посмажите їх пончиками я минулого року також це все показувала то це взагалі. Вони такі хрусткі, вони такі повітряні, вони, вони безподобні. Тому ось ці пропорції, які я назвала на пів літри води. Ви можете замісити навіть на літру одразу. Отак, От взяли один день, замісили на літру, залишили в такому вигляді на півтори години. Воно у вас підійде. Через півтори години обмяли, поділили. Навіть, наприклад, можна на чотири частини, да? якщо ви побагато не смажете. Поділили на чотири частини. Одну частину залишили собі, щоб сьогодні щось приготувати. Три частини поклали в кульочки і прибрали в морозилку. Все. Захотілося вам завтра з раночку Приготувати. Ви сьогодні дістали ввечері, воно за ніч у вас розмерзлося і все, зранку можете смажити. Якщо ви хочете просто завтра, післязавтра, а не хочете, щоб вони лежали холодні, ну, буває таке, да, тобто підсмажуть, наприклад, там сьогодні по два біляшика чи по два пиріжечка. А завтра ще хочеться пиріжечка, але хочеться свіженького. Воно прекрасно. Десь дві доби стоїть у холодильнику, і, я кушую, стає тільки, особливо для виробів з м'ясом по типу біляші, воно стає ще краще. Є люди, які готують навіть чебуреки на дрожжовому тісті. І це тісто сюди також підходить. Все, тому, будь ласочка, користуйтесь, смажте. І балуйте своїх рідних смачною, свіжою вкуснятиною.